Революція на колесах триває. Попри повідомлення, що проти учасників автопробігу за Євромайдан відкрили кримінальні провадження, сотні автомобілістів з українською символікою і далі щовечора їздять вулицями столиці та запрошують мітингувальників підходити на Майдан Незалежності. Не спала вночі та бачила, як збираються автомобілісти, і наша мужня Ганна Бока.
Від Ланоса до Лексуса усі з прапорами України та ЄС. В автовласників нова мода на декор.
Чим більше у нас буде такого шоу, да, тим більше ми будемо привертати уваги, тим більше до нас буде приєднуватися нових людей.
Цього разу протестувальники на колесах збираються біля пам'ятника засновникам Києва. Тепер у них є командир. Він і повідомляє план дій на ніч.
Для того, щоб це не був хаотичний рух, але був організований.
Після повідомлення, що проти кількох учасників відкрили кримінальні провадження, говорити на камеру погоджуються не всі. Ті, хто все ж зголошується, кажуть, мета не змінилася.
Мы отстаиваем только свои личные интересы, то есть жить в правовом государстве.
Мета далі, щоб міліція і влада зрозуміла, що народ далі мовчати не буде. Що з кожним днем нас ставати буде все більше і більше.
У міліції ТСН особливо інформацію про кримінальні провадження спростували. Організатори ж кажуть, на них не лише складали протоколи, а й погрожували.
Ему сказали, не для протокола. Говорим тебе и передай своим дружкам, что если вы будете продолжать выражать протест, ездить на автомобилях и сигналить, останавливаться где-то и стоять, то у вас у всех будут большие проблемы.
Юристи теж у шерензі і наполягають, участь у пробігу не порушення.
Якщо вони порушують правила дорожнього руху, то компетентні органи ДАІ мають право скласти на них адмінпротокол.
Увечері суботи автомобілісти намагалися прорватися у заміську резиденцію Януковича. Тепер їздять лише містом. У маршруті, який щоразу змінюється, завжди залишається Майдан Незалежності. Революція на колесах, день четвертий. Якщо в суботу стартувало усього 100 автівок, то сьогодні лише з набережної рушило щонайменше 300 і до них дорогою приєднувалися. Активісти кажуть, щовечора виїжджатимуть дорогами України, допоки стоятиме Майдан. Ганна Бока, Павло М'яснов, ТСН Особливе, 1+1.